Так, друзі, сьогодні вирішили пройтись по такому от музеї Першої світової війни і підзняти для вас різні кадри зброї, одягу, якоїсь техніки, можливо. Тут бачимо такі от різні герби. Це, напевно, зі всієї Німеччини, скоріше за все. Можете написати в коментарях, якщо ви знаєте. Тут бачимо така статуя, ось така картина. 1815 рік, 1898 рік. Тут бачимо якесь обмундирування. Потім добавлю ще до цього відео різну інформацію для того, щоб ви змогли оцінити, так як я не сильно розбираюсь в цій темі, прийдеться додати додаткову інформацію вже на саме відео. Тут можете бачити така от гармата, макети, точніше гармати, і різні годинники, там типу щита якогось, щось таке. Тут різні такі картини. А тут маємо ще одне обмундирування, 1884 рік. Тут бачимо шоломи ось такі, якось ось так все виглядало колись. Ворота. Також таку от статую з таким от колесами дерев'яними, з металевою оправою, з такою гравіровкою. Це 1896 року. З таким кріпленням. Також добавлю всю інформацію з приводу цієї гармати. Тепер давайте пройдемо далі і підзніму для вас це. Тут також макет ось такої гармати, вже більш сучаснішої.
Це 1914. Знову якесь обмундирування. І також гармата. Такі от рушниці одноствольні з патронами. Тут бачите ось такий ніж. Патрони. От можете бачити, як входять патрони і повністю в розрізаному вигляді ствол, по якому проходить цей штик-ніж до цієї рушниці. Капітани якісь, скоріш за все. І тут в нас макет ось такого корабля військового з такими пушками на палубі. Ось так все виглядало. Ми пройдемо вище по цих сходах і подивимося, що там знаходиться за цими дверями. От проходимо в ці двері, і тут нас зустрічає екран телевізора, на якому показується історія.
Des Wohlstandes und der Ruhe und Sicherheit. Doch die Idylle dieser Jahre ist trügerisch. Die Bündnispolitik.
Бачите, така от картина, де військові йдуть зі своєю дружиною, скоріш за все, один із. Ось так виглядало. Тут бачите, ось такі картини. Ось тут можете бачити така форма з рушницями. Які класні чоботи шкіряні, з таким захистом для ніг і сабля. Ось така сумка. Також потім прикріплю всю інформацію. Ну, а тут в нас ось такий корабль з такими шлюпками рятувальними на палубі. Тут в нас ззаду пушки ось такими трубами.
Тут у нас ланцюги ось такі для якорів. Ну а тепер йдемо далі. І знову прийшли до ось такої картини. Військові на конях. Як можете бачити, тут все розбомблено, будинки. Ось такий автомобіль. Така от картина намальована. І тут у нас наступна зброя. Ось такі рушниці. Також штик-ніж до цієї і наступний штик-ніж коротший, але от такої класної форми. Ну і ще один. Тут у нас два екземпляри з обмундируванням і рушницями, і також гарматою ось такою. Ось так виглядає з далека в повному кадрі. Тут у нас представлені військові в окопах. Ось так все колись було. Тут бачимо також картина намальована маслом. 1847 рік по 1934 роки. Погляньте, яка ця що знизу, з яким стволом крутим. І також штик-ніж до цієї рушниці. Ну і тут ще одні. Оцей класний ніж. Такий маленький. Ось така шапка. Тут у нас книги різні. 1813 рік. І такі от герби німецькі. А тут у нас медалі, друзі. Різного класу. Тут у нас ще якісь додаткові. Такі зірочки, як можете бачити. Ще один Так, тут в нас ось такі прапори. Мюнхен, 1914 рік. Тут маємо 1917 року. От баварський. Цей музей, друзі, знаходиться в місті Інгольштадт, Баварія. Тут, бачите, також різні статуетки і ось така ялинка з такими іграшками старими. Тарілки різні розмальовані. І ось тут такий пам'ятник, теж зроблений з дерева. Зацініть, будь ласка, роботу. Хто займається столяркою, можливо, чи ви б зробили краще, чи як вам така робота. Тут у нас подивимось на ось такий кулемет і зацініть розміри і силу цієї зброї. А тут, якщо ви хочете покласти якісь за бажанням гроші, можете сюди покласти. От картина ще одна намальована
То навіть підлога і то по-старому.
маслом. Тут навіть підлога так скрипить і дає атмосферу, ніби ти пересунувся в часі. І тут погляньте, яка потужна пушка стоїть. Зараз ми підійдемо з вами до оцих знарядів. От бачите, які розміри. Ось цей знаряд, ви погляньте просто який, або цей ось, що тримає цей солдат. Ну, а там різні осколки від цих знарядів. Собі уявіть, яка це сила. І що відбувалося з людьми під час того, як все це вибухало. А там намальований взрив. Ну а тут в нас, друзі, не знаю, чи буде видно, але зроблені окопи. Відтворена картина справжніх окопів, які колись були. Такими окопами ми проходимо далі по цьому музею і потрапляємо вже до зброї. Ось такі різні гранати представлені на стенді дерев'яному.
Знаєш, ну, перенос.
Тут в нас якась, як бачите, ручка з якоїсь трави. А тут в нас гранати осколочні в розрізаному вигляді. Тут маєте таку от зброю, булави. А тут в нас ножі. Отакий посередині мощний ніж. Ну а тут в нас арбалет.
Можете бачити пістолети різного плану. Такі, такі. Оцей класний. З таким тонесеньким маленьким стволом. А тут, бачите, отакий револьвер. Ну, а тут у нас такий пістолет з таким от магазином вбудованим. І тут намальована картина також. Можете написати, що це за картина, якщо ви знаєте. Це 1916 року. Тут у нас ось така пушка з таким знарядом величезним. А тут ось така малесенька. А тут у нас, бачите, ось такий кошик. Скоріш за все, для повітряної кулі. Але якщо я не правий, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це. Ось такий кулемет з дерев'яною обробкою, а тут у нас ось такий пістолет з таким прикладом дерев'яним. А тут маємо, ось, друзі, таку от каску металеву. Погляньте, будь ласка, як зроблено. Тут маєте такі от біноклі, якими можна було спостерігати з безпечного місця. Ну, а тут у нас якийсь костюм. Також можете написати, що це. Ще одна зброя з такої от пушки. З такими стволами широкими. Тут, бачите, аж 4 ствола в одній пушці. Давайте тепер пройдемо далі і відкриємо наступні двері. Ось такі от різні представлені картини. Такі от макети різних гармат. А тут в нас невідомо, що це, можете написати в коментарях. І такі картини. До речі, вхід в музей, друзі, коштував 5 євро на людину. І він діє, дають вам білетик такий. Ось зараз я вам покажу на фоні ось такого. Дають вам ось такий білетик, і тут пише дата. Ну і сканують ось цей QR-код при вході. І ви можете вже по цьому білетику йти і робити екскурсію даного музею Першої світової війни.
До речі, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал. Перегляньте мої попередні відео, кому цікаво. Мій YouTube канал має відео різного плану, і кожен знайде для себе щось своє. І ми обов'язково з вами будемо знімати багато контенту, все краще і краще. Але ви можете написати в коментарях, який контент вам подобається і що би ви хотіли бачити наступного разу. Від розпаковок до різних музеїв і кайфових місць. З такими сходами, друзі, спускаєтесь вниз. І тут ми прийшли в ще один зал, і тут, як можете бачити, ще додаткові обмундирування, різні нашивки. От така от гармата ще одна.
Печатна машинка.
Ну, а тут у нас друкарська машинка. Тут ось такий годинник.
Кишеньковий.
А тут, друзі, бачите, потрапила куля в гаманець. І тут була фотографія жіночки якоїсь. І тут листи також прошила.
Документи.
Тут, бачите, така картина. Тут така статуя. 1795 рік. Тут в нас 1815 рік, а тут 1821 рік. Ну, а тут в нас обладунки вже якісь лицарські, також баварські, скоріш за все, бої. І тут маємо також картину маслом. Це дуже гарно намальовано і оформлено такою золотою рамкою дерев'яною. Тут також різні статуетки. Тут погляньте, яка краса. Ну і тут в нас ось така статуя. Це в нас 1840 по 1907 рік. Скоріш за все, це вже кінець. Ага, тут ще одна пушка. Ось така гармата і
Кулемет має бути такий.
Інформацію з приводу цього кулемету я прикріплю до відео. Можете написати самі в коментарях, як цей кулемет називається, якого це року. Друзі, ми зробили екскурсію, виходимо на вулицю. Тут нас зустрічає ось така берегова зона, і там відпочивають люди. Цей музей виглядає зовні ось так. Зараз я вам підзніму. Можете приїхати і відчути атмосферу на собі. До речі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте, будь ласка, на цьому відео лайк, діліться цим відео з друзями. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього музею, переглядайте мої попередні відео. Також можете написати в коментарях, що зняти наступне, і ми обов'язково з вами це знімемо. Всім гарного перегляду і гарного дня. Пока.